План стійкості, який оголосив цього тижня Зеленський у Верховній Раді. Я, власне ставлення до цього плану, він мене настільки вразив, що я навіть окреме відео записав з власним планом з 10 пунктів, і його можна подивитися у нас на каналі. А я, власне, хочу почути вашу думку, але перед тим я заради цікавості, я його весь передивився і пошукав слово «корупція». Знаєте, скільки разів воно там зустрічається? Нуль. І, відповідно, єдине, що я знайшов, де є корінь корупція, це, я процитую, каже президент, зараз у залі Верховної Ради України керівники всіх правоохоронних органів та антикорупційних органів України та системи судочинства. Це ваш вибір, як судитимуть про вас, якщо Україна не відчуватиме справедливості. І це все. І відповідно, виходить, що боротьба з корупцією не увійшла у план стійкості. Я правильно розумію?
Сергій, я пробачаюсь, розумієте, ви, от як у випадку з реакцією світу на обстріл Дніпра, ви захопилися, от, а що ж вони так далі? Тобто ви трошки повелись на цю інформаційно-психологічну операцію Путіна, а зараз ви повелись на інформаційно-психологічну операцію Зеленського. І почали аналізувати те, чого в природі не існує, а был ли мальчика. Це ж не план. Забудьте слово план. Це була передвиборча промова президента Зеленського. Фактично, з цієї промови стартувала його виборча кампанія. От якщо ви під цим кутом зору подивитесь на цю передвиборчу програму, ви тоді зрозумієте, для чого він це говорив і як він це робив. Ну, взагалі, що таке передвиборча програма будь-яка? Це ви повинні спочатку з'ясувати, що суспільство хоче. Правильно? Для цього вивчається громадська думка. Повірте, Банкова весь час це робить. І вона проблематику дуже чітко розуміє, на що народ сьогодні загострений, націлений. Ага, визначають, умовно кажучи, 10 проблем. Вони ж 10 там напрямків написали, так? Прекрасно. І далі спічрайтери пишуть промову. Виходить президент і озвучує те, що народ слухає і хоче почути. І народ каже: о, президент живе нашими проблемами. О, я от вважав, що це важливо. І він про це сказав. У! І далі він каже, це ще не все. Ми ще допрацюємо. Зараз ми зберемо спеціалістів. Ми ще туди 15 пунктів впишемо, які ви вважаєте. Тобто ми типу залучимо громадськість для того, щоб ця програма була потужною. Тобто, коли ви втягуєте лоха в дискусію, Лох відчуває, лох думає, що він тепер є співучасником великого політичного процесу. От на це розрахована оця ця метушня. Я коли слухаю політологів, політтехнологів, кажу, а чому він про це не сказав? А щоб треба було ще це дописати і так далі. Так вони їм кажуть, нема питань, зараз ми все допрацюємо, ми допишемо, щоб кожен із вас відчув, що він теж приймав участь в написанні цієї програми. А от якщо ви подивитесь під кутом передвиборчих завдань Зеленського, тоді все стає на свої місця. І тому аналізувати цю програму з точки зору її змісту немає сенсу. Тому що всі передвиборчі програми пишуться однаково. Я за все хороше, але я проти всього поганого. От як ви можете бути проти всього хорошого, Сергій? Як вам не соромно?
Ну, почекайте, почекайте.
От я на мене, дивіться, беріть.
Якщо навіть в вашій логіці, ну погодьтеся, що все одно корупція – це одно із головних, про що каже суспільство, і там ні слова.
Зараз
Ну як так?
ми дійдемо до корупції. Ви бачите мої дві руки? Я за. Я за план стійкості. Все, що сказав президент Зеленський, я підтримую. От бачите, дві руки. Чому? Тому що я точно знаю, що він ніколи його виконувати не буде. Точно так же, як він не виконував попередню свою передвиборчу програму, і всі ці плани, формули перемоги, план перемоги, забудьте, він уже їх теж забув. Запитайте його сьогодні, що він мав на увазі, коли він говорив тоді-то, він зробить круглі очі і скаже, що я таке казав. Давайте я вам приклад приведу. Ну, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали прес-конференцію 19 грудня 23 року, де він там на Інну Ведернікову наїхав, там розказував, що ви там поспішаєте, ви таке саме. А перед цим, значить, його спитав Михайло Ткач про команду його, і він тоді казав, у мене команда невелика, 5-6 менеджерів, і тому от ми з ними типу рулимо. І він каже, зараз ми будемо скорочувати міністерства. Це було сказано 19 грудня 23 року. А що він сказав зараз в плані стійкості? Що ми створимо ще одне міністерство єдності. Рік назад він збирався їх скорочувати. Потім ліжком пересувництвом займався імітацією, що він там щось міняє. Пересадив одних, значить, на інші крісла, це називались потужні зміни в уряді і в керівництві. А сьогодні він заявляє, що ми ще одне міністерство створимо. І всі хлопають. Тоді хлопали, що він скоротить, сьогодні хлопають, що він створить. От на це розраховано. І оця вся програма, яку він написав, передвиборча, весь цей план, це передвиборча його програма, розрахована на те, що лох не має пам'яті. Лох завжди буде аплодувати тому, що він говорить. І задача його зробити так, от він набрехав йому тоді, лох повірив, голосував. А тепер, якщо ти перестанеш брехати далі, він почне сидіти і думати, секундочку, а де це все? І от щоб він про це не думав, ви починаєте його вантажити ще більше.
І масштаб брехні зростає. І лох сидить, о, ну, о, оце ж, ну це взагалі. І таким чином потрібно весь час нарощувати масштаб брехні. І коли ви починаєте коперсатися в брехні, ви потрапляєте в цю пастку. Цю пастку, яку він проти вас розставив. Ви покажете, чому нема про корупцію? А дуже просто. Тому що ця тема для нього непопулярна. Він же ж прийшов, заявивши, що весна прийде, саджати будемо, да? Він прийшов, він узурпував повністю контроль над Службою безпеки України. Хто може вважати, що вона йому не підконтрольна? Генеральною прокуратурою, Національної поліції, Державним бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, НАБУ, яке раніше мало якусь автономію, вони туди свого директора Кривоноса всунули. Вищий антикорупційний суд, який зараз західна преса пише, повністю попав під контроль НАБУ. САП. Тобто весь правоохоронний блок у нього в руках. І що він каже? Ви подивіться, як ви там працюєте, це ж народ вас буде за це от сварити. Не його, який це контролює, а їх. То як він міг сказати, я буду боротися з корупцією? Ні, я борюся, це вони. Це вони, це вони. І вам повинно бути соромно за те, як ви погано боретесь. Корупцію все зав'язано. І ви не зможете крупу відділити від партії зелених, бо вона була від партії зелених депутаткою Хмельницької обласної ради. І депутатів-корупціонерів зелених ви теж від себе не відокремите, бо ви ж їх рекомендували до Верховної Ради. Йому сьогодні наголошувати на боротьбі з корупцією – це викликати вогонь на себе. Розв'язати вузол корупційний не виходить, а розрубати страшно. Тому що якщо ви почнете рубати вузол, виясниться, що ви залишитесь без правої руки і без лівої. А ці руки сьогодні керують Україною замість тебе. І ти виясниться, що цей раз ти відрубав корупційні руки, то доведеться тобі керувати країною. Ти не вмієш і боїшся цього. Хоча він прекрасно розуміє, що якщо ці руки відрубати, ефективність державного управління не зменшиться, навпаки виросте. Тому що їм не будуть заважати. Бо ці руки, які нічого не крали, вони тільки опорожнюють державну кишеню. Якщо їх не буде, то кишеня буде більш повною. Це я бачу плюс від цього. Але він на це не піде, тому що це треба свої руки відрубати. Тому забудьте, да, він про корупцію не буде говорити, тому що вона в трійку входить пріоритетів, да? Але якщо він буде говорити, то він буде викликати вогонь на себе. Тому вони замовчують цю проблему. Принципово замовчують. Бо це поле, на якому зразу на міну ви наступите, ви не пройдете по ньому.
Незважаючи на те, що багато хтось таких поважних і популярних людей каже, хто вважає проблему корупції в Україні найбільшою, чемодан, валіза, Варшава. Навіть такі я чую від наших поважних людей, які фактично цим допомагають зеленій владі замовчувати цю проблему. Не вона головна. Уявляєте? Зараз показують 120-мм міни, які постачають Укроборонпром, які не вибухають. Ну гроші ж 100% хтось в кишеню поклав за ці міни. І в умовах війни, скажіть, будь ласка, що треба робити з цими людьми? Ну да, в нас смертної кари нема. Ну на передову, я думаю, їх треба було направити і дати ці міни, щоб вони ними воювали. Ви їх виготовили? Да. Будь ласка, тепер можете сміливо бити ворога цими мінами. Ми вас ззаді будемо прикривати другою партію ваших мін. Ну, повинно так бути, чи ні, Сергій? Я думаю. Розумієте, тому ще раз кажу, от подивіться на цю промову, на цей план стійкості під кутом зору виборів. Він з одного боку кричить, виборів не буде, а з іншого стартував. От зараз він стартував. Я вам покажу ознаки з початку виборчої кампанії. Ну, те, що він виступив, це раз. Друге, те, що він заявив, що виборів не буде, це два. Для чого він це каже? Він це каже для того, щоб всі інші учасники перегонів затримались на старті. І поки вони зівають, він уже, дивишся, на цілий круг відірвався. Ну це ж по-чесному, правильно? По-чесному, це так, як хоче Володимир Олександрович. <clears throat> Паралельно почали різко піднімати, розкручувати Юлію Володимирівну. Вона поїхала тепер уже не в Дубай, а в Варшаву. Коли в Дубай туди направили Михайла Ткача, він там показував, як вона відпочиває. Начебто вона не мала права відпочивати. Вона взагалі не призивного віку, вона жінка, да? Навіщо її показували, я не можу зрозуміти. Зараз в Варшаву там ледь не державний візит показували. Значить, всі позитивні блогери з позитивним, як то кажуть, мисленням по відношенню до найвеличнішого політичного, нашої її розкручують і розказують, що в неї другий рейтинг. Їм потрібно зараз щось робити з Порошенка. А по Порошенку вони луплять з усіх лайнобетів. Тобто пробують підняти рейтинг Тимошенко і опустити рейтинг Порошенка. З тим, щоб вони між собою почали боротися, а в цей час вийде весь в білому Володимир Олександрович і каже, ну от вам старі політики, а я весь новий. Я от весь, бачите, не бритий, я от про Україну дбаю, я от план стійкості вам написав. А вони думають про що? Ну, то думайте, за кого голосувати. І є ще одна дуже важлива ознака. Кого насправді боїться Зеленський? Ви не звернули увагу, що він сказав щодо дипломатичної служби?
А він сказав, що ми її зараз маємо перезавантажити. А далі що він сказав? А далі він сказав, що це означає, що і кадрово, і фінансово. І ми зараз над цим працюємо з Сибігою. І почнемо з заміни послів. Особлива увага країнами G7. Не заповнення вакансій, а заміна послів, починаючи з G7. Ну, по одному послу я розумію, це Оксана Маркарова, вона повинна вилетіти. А Великобританія в нас не в G7. А хто там посол? Він скоромовкою сказав, люди пропустили між вухами. А потім, коли він його звільнить, що він скаже? Так я ж про це сказав. В плані стійкості про це є. Подивіться, яку активність Залужний зараз зробив. Вони його вирішили відправити в Британію, думаючи, що він там і десь зникне. Ні. Він навпаки в політичному полі почав з'являтися частіше, ніж коли він був головкомом. Зараз він виступав, значить, перед нашими військовими, які там навчаються. Заявив там, що Третя світова війна вже почалась. І все це транслюється в Україні. Значить, що треба робити? Треба перезавантажити дипломатичну службу. Треба всіх непрофесіоналів звідти прибрати. Надто популярний і активний посол у Великій Британії. З глаз долой і з серця вон. І фактично він про це сказав, ну чомусь ніхто не звернув увагу. А я дивуюсь. Думаю, ну всі ж такі розумні люди. Ну, прочитайте, що він говорить. Передивіться. А він говорить про заміну послів, в першу чергу G7. Не заповнення вакансій, заповнення вакансій – це наступне. Заміну. І всі так пропустили між вухами. Це явний признак, ознака того, що готуються вибори. А чому вибори будуть, я вам скажу. Ну, то уявіть собі, що Трамп почав перемовини з Путіним, а він уже їх розпочав. Як би вони це не приховували, цей факт. Що скаже Путін? Доні, питань нема. Добре, я тебе поважаю, ми підпишемо мирну угоду з Україною. А з ким я маю підписувати? Ну, ти обраний президент США, законно обраний, все нормально, до тебе питань нема. Я, хай тобі не подобається, як я обраний, але у мене ж теж от вибори були. А що там з цим нашим контрагентом? Він хто? І Трамп почне йому розказувати тонкощі українського законодавства, що виявляється, згідно закону про надзвичайний чи воєнний стан, вибори не проводяться. Я скажу, Доні, секундочку, що вони там собі понаприймали, то така справа. Ви ж американці. Принцип змінюваності влади у вас працював навіть в роки Другої світової війни. Вон Рузвельта в 44-му році обирали, коли йшла війна. А вони що? Ну, якщо він не хоче, то я не можу з людиною, яка в мене сумніви є щодо її легітимності, а, до речі, росіяни весь час про це говорили, я не буду з ним підписувати. Ну, хай он Стефанчук підпише.
І я думаю, що нарешті на Банковій зрозуміли цю небезпеку. І тому розпочали виборчу кампанію уже зараз. А всіх інших вони заспокоюють. Та ні, ні, виборів не буде. Поки будуть, коли буде справедливий мир, тоді будуть справедливі вибори. А в мене просте питання. А якщо мир буде несправедливий, то вибори теж будуть несправедливі, чи як? Що за постановка питань? Конституція або є, або її нема. Подивіться на Стефанчука, він ще рік назад сказав, що Конституція не забороняє вибори проводити під час воєнного стану. Це ж не мої слова, це Стефанчука. Потім йому рот закрили, але справа ж не в цьому. Стефанчук доктор юридичних наук, професор. Як ви до нього не ставитесь, ну він теж вміє читати Конституцію. І це доходить до всіх. І про те, що влада у нас неадекватна, це ж розуміють і на Заході. Подивіться на карикатуру в газеті «Таймс». Російський ведмідь кувалдою лупить по енергетиці, а український кролик чи зайчик з явними рисами Зеленського б'є барабан, в якому написано «план стійкості». По-моєму, все ясно.
Дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на YouTube, це 100 гривень, або будь-яку суму на PayPal або картку Моно. Всі реквізити є в описі цього відео. Так само дякую всім, хто лайкає, коментує, підписується.